Друзі, мої вітання. Зараз знаходжуся в Стрижавці в житловому комплексі Кемпінг Сіті. Хто шукає однокімнатну квартиру по дійсно хорошій ціні, можу вам запропонувати квартиру на четвертому поверсі в зданій секції за ціною $740 за квадратний метр. На сьогоднішній день це дійсно хороша ціна. Кому цікаво, ходімо, зараз все детально вам покажу. Будинок у нас невисокий по поверховості, всього 6 поверхів. На першому розміщено комерцію і 5 житлових поверхів. Будинок оснащений ліфтом. Далі піднімаємось до нашої квартири на четвертому поверсі. В квартиру вже заведено всі комунікації: вода, електрика та газ. Поряд з входом суміжний санвузол. І далі проходимо в кухню. На кухні встановлено двоконтурний котел для опалення, лічильник на газ. Також по всій квартирі зроблено розводку електрики. Кімната доволі немала, є велика ніша під гардероб і вихід на балкон. Поруч з заскленим балконом є ще відкритий балкон. Загальна площа квартири 38 квадратних метрів.